За прогнозами синоптиків, восьмого грудня в Україні очікується погіршення погодних умов. Хмарно, з дощем, снігом та мокрим снігом пройде день майже у всіх областях країни. На термометрах від мінус двох до плюс трьох градусів. На Полтавщині хмарно з проясненнями, невеликий сніг, місцями ожеледиця. Вночі температура повітря мінус чотири, вдень нуль градусів. У Кременчуці хмарна погода триматиметься впродовж дня. Вночі очікується дрібний сніг. Вдень та ввечері йтиме дрібний дощ зі снігом. Температурні показники плюс один градус вдень, мінус два вночі. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях очікується переважно хмарна погода. Сніг йтиме вночі, але ще до приходу ранку має закінчитися. У другій половині дня ймовірний дрібний дощ, який посилиться ближче до вечора. Температура повітря темної пори доби мінус два градуси, вдень нуль. Вітер південно-східний до двох метрів за секунду. Найтепліше восьме грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесятого року – плюс десять градусів. Найхолодніше було цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року – мінус двадцять два. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.